Вітаю! Сьогодні у нас на огляді ось така чудова Wi-Fi смарт-камера від компанії IMOU. З основних особливостей цієї камери можна виділити можливість бездротового підключення до мережі інтернет, вбудований мікрофон, що дозволяє вам не тільки все й бачити, а й чути. Камера підтримує карти пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, може працювати як з відеореєстраторами у великих системах відеонагляду, так і самостійно. Інфрачервона підсвітка камери дозволяє їй працювати в нічний час. Вбудований датчик руху дозволить виявляти рухомі об'єкти. Клас захисту цієї камери I P шістдесят сім, що дозволяє використовувати її на вулиці. І найголовніше – це можливість в реальному часі переглядати відео через мобільні додатки IMOU та D M S S.